Традиційно перед початком навчального року благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Шкільний портфелик». Ініціатива створена для того, щоб допомогти українським родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах, зібрати до школи дітей. Зокрема, учасниками акції є діти героїв, поранених та полонених військових, а також діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Благодійній акції «Шкільний портфелик» вже понад 25 років. Це одна із перших акцій благодійного фонду «Карітас Тернопіль». А мета акції «Шкільний портфелик» – забезпечити шкільним приладдям діток, які є з кризових родин. Це дітки з малозабезпечених, багатодітних, діти напівсироти, сироти, а також дітки з внутрішньопереміщених родин. І в цьому році ми плануємо також забезпечити шкільним приладдям дітей-героїв, тих, хто зник безвісти, а також тих, хто в полоні.
Цьогоріч організатори акції планують зібрати та роздати понад 350 портфеликів, каже Аліна Муц. Вони будуть наповнені зошитами, ручками, фломастерами та іншою необхідною канцелярією. Також для наймолодших школярів планують покласти засоби гігієни.
Звичайно, що також ми акцентуємо увагу на вікові категорії дітей. Те, що потрібно молодшій школі, то стараємося підібрати, укомплектувати так, щоб було якраз корисно це для тих діток. Старша школа – це вже зошити на більше сторінок, там вже йдуть і ручки, олівці.
До ініціативи впродовж місяця могли долучитись усі охочі. Хтось залишав шкільне приладдя у спеціальних боксах в магазинах канцелярії, хтось приносив необхідні речі у приміщення благодійного фонду. Решта людей надсилали кошти, за які волонтери могли придбати предмети у рюкзак.
Окрім того, що люди долучалися канцелярським приладдям, вони мали можливість і долучитися фінансовими пожертвами. За ці кошти, які були зібрані під час того, коли стартувала акція, ми будемо купувати канцелярське приладдя, якого нам не вистачає. Віримо, що ця акція принесе трошки радості для наших діток в цей нелегкий час, і хочемо подякувати всім небайдужим людям, які долучилися до акції, тому що це є спільна акція, це не тільки акція «Карітасу Тернопіль», а це є спільна акція нас всіх разом з нашими благодійниками, жертводавцями, донорами, просто пересічними людьми, які просто відкривали свої серця для тих діток, які чекають на ці шкільні приладдя. Тому вже незабаром ми зможемо подарувати щастя тим діткам, які очікують на дану акцію.
Акція «Шкільний портфелик» триватиме до 30 серпня. У цей день дітлахи отримають свої шкільні портфелики та канцелярське приладдя.